Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати, як правильно грати дамками в закінченнях. І ось коли в попередніх позиціях ми з вами розглядали, як одна дамка та дві прості боролися з одинокою дамкою суперника, то далі ми з вами розглянемо позиції, коли дамка і дві прості ведуть боротьбу вже проти однієї дамки і однієї шашки. Підписуйся на канал, а ми починаємо. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Дивіться, що цікаво, ось ми дивимося, так, у білих є дві шашки, одна дамка, і вони всіма силами прагнуть досягнути дамкових полів. Ми знаємо, якщо білі зможуть поставити три дамки, вони легко переможуть суперника. Але, що цікаво, в чорних є тут нічия. Потрібно запам'ятати ось таке положення, коли дві шашки суперника, так ось дві білих, знаходяться на одному правому бортику, чорні можуть досягнути нічиєї. Для цього їм потрібно поставити чорну шашку на поле D6, а чорна дамка повинна знаходитися на косяку. В чому взагалі ідея такого положення? Дивіться, білі не можуть рухати вперед шашку, бо тоді вони отримують переплет. А якщо білі ходять А1 на H8, тоді DE7 і повертаємося до тих самих позицій. Тобто для чого виходили на DE7? Щоб знову білі не могли йти до дамок, бо чорні використовують вже самообмеження та забирають цю шашку. Хід шашкою нічого не дає, бо у чорних є така можливість. Напасти, знову напасти, і ми бачимо нічийне закінчення. Навіть якщо білі будуть намагатися використовувати якусь отаку комбінаційну ідею. Все одно і чорні, і білі пробігають до дамок, і ми отримуємо з вами нічию. Тому ціль білих спробувати поміняти цю позицію за допомогою тихих ходів. А ціль чорних грамотно захищатися, щоб в них постійно залишалася ось така позиція. Контроль по косяку, шашка D6. Це ідеальна побудова для чорних, саме вона дає нічию. Чорним не можна допустити, щоб біла шашка H2 потрапила на пункт H4. Тоді це вже буде нічия, тому що чорні не зможуть тримати лінію косяка, і тоді вже білі зможуть пробігти до дамок. Тобто ціль білих H2 на H4 поміняти ситуацію, ціль чорних не дозволити білим цього зробити. Наприклад, як можуть білі намагатися зіграти? А1 на B2, Так, передати хід. D8 на H4. Знову ж, зберігаючи ідею, як тільки пішли вперед, одразу переплет. А шашка H2 ходити не може, потрібно ходити лише дамкою. B2 на C3, пам'ятаємо, ідея яка? Виманити суперника з пункту H4. Тобто далі можна поставити на E1, погрозою ловлі, щось потрібно робити чорним. Чорні нападають на білу шашку. Це єдиний хід, оскільки на H4 на D8 відбудеться H2 на G3, і білі вже проводять свою шашку на H4. Так, нападати не можна через просту петлю. Відповідаємо саме H4 на E1, напад. Як грати тут білим? Вони можуть зіграти C3 на F6. Якщо вони пішли на бортик, то тут грати чорним тільки E1 на F2 і вже з нічиєю. Яким чином? Шашка H2 ходити не може. Якщо дамка ходить, ми дамкою своєю повертаємося до попередніх позицій. А якщо він пішов до дамок, ми граємо на верхній трійник, тобто на те поле, куди може лише суперник поставити свою дамку, де ми його одразу будемо ловити. Якщо він буде виходити шашкою, нічого страшного, ми продивіться, куди вона може піти. Лише по ось цих полях, так? Тобто, як ото, всі дороги все одно будуть вести на поле F8, де ми будемо його ловити. Нам залишається лише почекати, доки суперник сам до нас прийде. І ось ми отримуємо з вами нічию. Тому після нападу білі намагаються захопити верхній косяк так, щоб не було ніяких переплетів. Нічого страшного, Е1 на H4, знову напад. Відійшли, так, на центр стати не можуть, а білі намагаються пробігти. Але тут у чорних є ще один козир, який вони спокійно біжать вже своєю до дамок. Тобто, бачите, трьома дві дамки ми вже перемогти не зможемо. Ми з вами вивчали, що перемогти дві дамки суперника в нас повинно бути 4, а в нас може бути лише 3. І навіть попри те, що білі намагаються поставити дамки та якось перемогти, їм цього не вдається. Дуже важливий хід виконали чорні. H4 на F2. Для чого зараз подивимося. D8 на A5. Білі намагаються перешкодити просуванню чорних. А5 на D2. І дивіться, попри напад білих, так і здається, чорна шашка вже програна. Чорні будують ворота і нападають. Тобто в будь-якому випадку чорні відіграють одну та досягають нічиєї. Ми з вами подивилися ідеальний варіант захисту за чорних, тобто ту позицію, до якої чорні повинні прагнути. Чорна дамка на косяку, білі на бортиках і чорна шашка на полі D6, щоб будувати погрози петлі. І саме тут чорні досягають нічиєї, хоча, здається, тут вони повинні програвати. Далі ми з вами розглянемо 6 позицій, де чорним не вдалося досягнути такої позиції. Білі Правильно атакували та не дозволили чорним досягнути нічиєї. Переходимо до практики. Перша позиція ось така, що ми з вами бачимо. Так, білі намагаються проскочити до дамок. В чорних ще немає цієї позиції, але вони хочуть її побудувати. Щоб не дозволити чорній дамці стати на поле D8, а чорній шашці на поле D6, білі грають BA5. Дивіться, вони не захоплюють одразу центр, хоча це перше, що спадає на думку, тому що центр, без центру ми не зможемо перемогти і хочемо на нього стати, але це вже нічия. Е7 на D6. Чорні тепер вже встигнуть побудувати свою нічийну позицію. Дивимося. D4 на А1. Якщо, наприклад, білі не йдуть в куточок, так, а намагаються пробігти, тоді чорні просто викидають білих з центру та самі стають до центру. Все, нічия. Білі пішли в куточок. B4, А5. І будується позиція, яку ми з вами вже побачили. Тому в даному випадку ми не поспішаємо захоплювати центр. Нам потрібно знайти такий хід, який не дозволить і чорній дамці стати на центр, але й не дозволить їй ставати на лінію косяку. B6 на А5. Напад. Суперник не може ні на центрі залишитися, не перейти на косяк. Дуже важливий додатковий хід від білих. Далі він зіграє ключову роль. Якщо, наприклад, B4, А3 просто відходить і дає нам стати на центр, ну або B4, C5. Захопили центр і тепер вже в суперника немає можливості відкидати нас. Білі спокійно тут переможуть, бо суперник не встигає зайняти косяк, а ми встигаємо пробігти до дамок. Якщо він відходить навпроти, не дає захопити центр, G5, A6 пішли вперед, Е7 на F6, суперник не дає нам проскочити. Якщо він дає нам пройти, тоді пішли до дамок, не боїмося того, що він хоче пробігати сам. Дивіться, він побудував погрозу, хоче нас ловити. А5 на D8. Перебудовуємося, починаємо шукати можливості нападу ззаду. С5, D4 дамка. Суперник відходить і бачите, ми спокійно виграємо. Навіть якщо суперник закриється, ми можемо підірвати шашку і пробити дамку з перемогою. Або ж суперник просто втратить шашку і ми вже трьома його спокійно переможемо. Якщо він все ж таки не дає нам побігти до дамок, G1 на H2 передаємо хід супернику, щоб він нам дозволив виходити на центр. Якщо суперник грає, наприклад, FG5, з якою ідеєю, що наша шашка на підвісному полі, він на неї може напасти, і якщо ми зіграємо неправильно, він стане на центр і нічия. Але ж ми не будемо грати неправильно. Ми дивимося, в нас є опора H2, це в нас петля, суперник поб'є, буде знаходитися на двійнику. Як нам його спіймати? Побудувати петлю. Переводимо дамку донизу та ловимо суперника.
Тобто жертва нічого не дає. FE5. Суперник намагається пробігти. А6 на G7 ми біжимо до дамок, пішов суперник. Дамка. Знову ж таки, бачите, ми тепер погрожуємо ловити суперника, заманювати на поле B4. Він зобов'язаний грати дамкою. Е1 на F2. H8 на G7. І тепер ми маємо дві погрози нападу. Але, звичайно, потрібно нападати буде саме з косяку. Дивимося. F2 на C5, а ми нападаємо на шашку суперника. Дивіться, дуже величезна різниця з попередньою першою позицією, нічийною, на один темп. Тепер, якщо чорні будуть виконувати жертву і нападати, в нас вже буде можливість побудови петлі, але не поспішаємо. Тихий хід, куди бити супернику? Якщо він побив куточок, будується стовбняк, ходити нікуди. Якщо суперник б'є Е3 на С1, тобто нашу дамку, в нас тепер є можливість побудови петлі з перемогою. Коли в попередній позиції в нас не вистачало якраз одного цього темпу, і коли суперник нападав, ми вже ніяк не могли досягнути перемоги. Лише один хід може вирішити всю долю партії. Наступне положення. Білі грають G1 на H2, починають просуватися вперед. Так, ось ми бачимо погроза петлі. І єдиний хід для чорних – це D8 на C7. Якщо вони зіграють B8 на A7, чорним вже не вистачить темпів задля того, аби побудувати свою ключову позицію. Білі спокійно встигають пробігти до дамок. Це доволі дуже важливий момент. Потрібно завжди рахувати наперед. D8 на C7. Далі йде перевести шашку на поле D6 і перевести дамку на поле D8. А1 на F6. Дуже важливий та тонкий хід, завдяки якому білі не допускають побудови нічийної позиції. Ось дивіться, якщо білі б зіграли Е3 на F4, далі почали розвиватися. C7, D6, FG5, BC7. І далі ми будуємо позицію нічийну. І тепер все, чорні змогли досягнути нічиєї, з чим ми їх і вітаємо. А щоб чорні не змогли цього зробити, А1 на F6 блокуємо пункт D8. C7 на D6. Якщо б, наприклад, B8 на A7 нападають на нас, тоді E3, F4, C7, D6, FG5 і шашка спокійно пробігає. І ми, важливий момент, виходимо саме H2 на G3, щоб перевести її на пункт H4, з якого вже нас суперник ніколи не зможе вигнати, і в нього не буде побудов цікавих позицій. Якщо C7 на D6, FE7 віддається одна і ловиться суперник в переплет з побудовою опозиції. Тобто тут дуже багато таких тонких комбінаційних можливостей. Десь переплет, десь петля, десь затискання, стовбняк. Дуже багато прийомів, і тому потрібно не поспішати.
а завжди рахувати позиції. Наступна позиція. Чорні погрожують віддати свою шашку та поставити дамку на центр з нічиєю. Білі повинні правильно тут зіграти. Б4 на С3, постанова дамки на центр. Ну, іншого немає. С7 на Д6 суперник виходить та хоче знову ж таки будувати свою нічийну позицію. H4 на G5 пішов він. І знову, якщо ми зараз підемо, суперник ставить і загалом в нього виходить його позиція. Тому ми граємо С3 на А5, нападаємо. В чому ідея? Якщо суперник нападе на нас, ми цього і очікували. Ловимо його в петлю і перемагаємо. Єдиний варіант – відходить суперник назад. Тобто, бачите, ми вже виграли декілька темпів, завдяки чому можемо спокійно бігти вперед. Б8, А7, вперед. Суперник намагається пройти, дамка. І тепер ми з вами отримуємо положення, схоже на попереднє. Але що важливо, ми не поспішаємо нападати на шашку суперника, бо отримаємо нічийну позицію, як і в першій. Суперник жертвує, будує ворота і заходить проміж них. Нічия. Нам потрібно хід почекати. А5 на Б4. Куди ходити супернику? Якщо, наприклад, він пішов до дамок, намагається так далі шашкою пробігти, то ми його перемагаємо. Будується переплет. Так, шлагбаум суперник сам поставив. Далі ми відкидаємо та ловимо його або так, або так. Суперник грає А7 на F2. Він вичікує наш напад. Ми йому цього не дозволяємо. Граємо Б4 на F8. Можна також зіграти на А3, те саме з ідеєю нападу. А можна, наприклад, зіграти H8 на G7, знову ж таки повертаючись до того самого варіанту, який ми з вами подивилися в попередній позиції. І далі в нас все одно напад. Просто розглянемо зараз інший, коли ми будемо нападати з трійника. F2 на А7, напад, суперник закривається, або ж просто втрачає шашку. Ми знову ж таки вибиваємо саме шашку і б'ємо дамку з опозицією. Тепер таке положення. В білих виграна позиція, тому що чорні не можуть завадити переводу білої шашки H2 на пункт H4. Давайте поглянемо. G3 на F4 грають білі. Чорні відповідають B на F2, так намагаються завадити. Якщо вони грають BC5, тоді FG5 просунулися вперед, на напад закрилися. Дуже важливий хід, який не дозволяє побудувати нічийних позицій. І далі вже білі мають спокійний або прохід тут, або прохід тут. Якщо ж чорні все ж таки нам заважають, FG5, пішли далі, ми постійно погрожуємо, що якщо суперник буде робити погані ходи, ми пройдемо до дамок. С7 на D6. Важливий хід H8 на A6. В цьому ході вся сіль цієї позиції.
Чорна дамка через погрозу H2 на G3 та ловлю зобов'язана покидати лінію косяка Е1, H4. Так, він відходить, і ми спокійно вже починаємо проводити шашку на пункт H4 і вже з перемогою. В даній позиції чорні програють. Вони не можуть затримати білу шашку H6, яка прагне досягнути до дамок. А ось проводження шашки D6 до поля F4 тут вже навіть чорних не врятує, тому що у білих знаходиться етюдна перемога. Дивимося. Е5 на F8. Так, білі прагнуть піти до дамок. Е7 на D6. Якщо D8 на C7 чорні прагнуть так затримати білих по двійнику, тоді G1, H2. Білі кажуть, що ми будемо проходити. Якщо чорні їх тримають, то цікавий такий спосіб ловлі. Хоп. І дамка в петлі. Якщо все ж таки Е7 на D6, пішли до дамок, не бояться, що чорні підуть вперед, тому що білі вже подивилися позицію наперед, порахували, що в них тут перемога. D6, Е5, G7, F8. Напали, зараз забирають, відходить. G1 на H2. Саме цей хід дає перемогу. Тобто ми показуємо, будемо ловити суперника. Що йому робити? F4 на E3, здається ж, він просто пішов до дамок. Але ні, в нас тут цікавий момент. Нападаємо, суперник відходить. І ось спробуйте знайти тут перемогу за два ходи для білих. H2 на G3. Відкидається шашка назад, шлагбаум, і будується переплет. Ось такий красивий спосіб перемоги. І ось всі розібрані приклади показують, як обережно і точно потрібно грати стороні, яка слабкіша в подібних закінченнях, щоб не потрапити в положення, в якому вони програють. Тобто ось ми з вами розглянули 6 позицій. Одна нічийна, ідеальна, до якої прагнуть чорні, і потрібно запам'ятати як стороні, яка слабкіша, так і сильніша, щоб не дозволяти супернику в неї вставати. Тому дуже важливі моменти, намагаємося запам'ятати принципи перемоги та здобуття нічиєї. Ну що ж, а наступного разу ми з вами поглянемо, що робити, коли шашки з сильнішої сторони вже знаходяться не з однієї сторони дошки, а з різних. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйся на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!